Ну дивіться, от є така ідея, щоб зобов'язати радіостанції, щоб хоча б 30% чи 35% було українською мовою або в Україні вироблено. Ну, взагалі добре, дуже сильно. Да, тому що більше звучала українська, україномовна музика. Но, звучит, принципе, ну, зараз же і звучить, в принципі, більше. А ви ж помітили, що зараз більше української музики на радіо? А... Ну, буде хорошо якщо буде більше, буде прививати любов. До української мови. мови. А. а як вважаєте, треба якийсь мінімум для українських пісень на радіо для україномовних робити? Нет. Треба. Не треба. Не надо. Я да, допустим, тем разговариваю на русском языке, но я очень люблю украинский язык, mm -hmm. и в принципе я его понимаю хорошо. Вот поэтому мне кажется, это нормально, когда в твоей стране хотя бы 50% українського украинского языка. Ну мені здається, не можна говорити скільки відсотків в залежності ну мінімально. Хоча б тобто зобов'язати там 30, А якщо вони хочуть, можуть більше. Ну звісно, не менше 30, Я думаю, тому що це Україна, і ми маємо, хоча б якось підтримати виконавців. Наскільки треба відсотків? 30, 50? Та, мені каже, це 80%. Ну ми живемо вже не за границею Україні. Але це саме україномовні чи взагалі. Україномовні. Mm -hmm. Ну а скільки відсотків може було б найкраще подати? Може ще більше 100%. Mm -hmm. Давайте що ж так мало. Скільки відсотків вважаєте треба зробити? Uh, ну там 30-50. Uh, ну я думаю, більше 50 потрібно. Ого. Uh -huh. uh -huh. ну, а uh -huh. а які ви групи слухаєте? Uh -huh. Океан, Ельзи, кузьма покойний, дуже нравиться, бумбокс. Морфін Сафрінг, Сокира Перуна, наприклад, Nocturnal Mortum, що там ще є. Друга ріка, потім Бумбокс і. Начебто все. А, ні, ще сейтар. Але це такі важкі групи, їх по радіо не будуть. Працювати. Ну, це зрозуміло, що їх по радіо, але я слухаю тільки важкі метал. А яку ви музику слухаєте? Різноманітно. Міламан. Не тільки нашу, і західну. да. Вразок. А серед наших, що чим би можна було запомнити. Скрябін, Тартак, Сокіра, перуна, тінь Сонся. А що ще? ж Торвальд. вже є український. І крик душі, ви знаєте? Ні, от треба буде. Тобто можна знайти щось, да. так? Так, це взагалі нормально так. І Appleць. Знаєте? Ні, не знаю. Це, Що так, це активно. за група? Як? Appleets. Appleets. Ну, можна правильно але <рес> <рес> Написано так. <рес> mm. А так, половина українських груп співають на англійській мові. Це не дуже добре, ви думаєте? Чи я... я думаю, так, це не дуже добре, адже, наприклад, в Англії всі співають на рідній мові, а у нас не всі. Якби ну, багато груп співали на нашій мові, то. Ну, Можливо, це принесло би нам якусь популярність, бо наша мова є, є самою милозвучною, так сказати, так би мовити. Ну на радіо там Україна играє очень много іноземних пісень, в принципі, нелогічно, тому поэтому Mm -hmm. -то, а... это все. То этот процесс должен быть э, ненавязанным. Mm -hmm. Если украинские исполнители будут писать песни, не будут нравиться людям и не будут заполнять 30%, тогда это будет хорошо. Но обязательно ничего делать, мне кажется, не стоит. Mm -hmm. Ну, а если может, уже такие виконавцы, але вони не можуть э, пробитись на радио, Ну, значить, може... ну, Значит, это их проблема. Сейчас мне кажется, очень Очень большой подъем музыкальной сцены Украины в последние несколько лет начался, и украинским исполнителям стало намного легче куда-либо пробиваться. У меня у самого есть куча друзей музыкантов, которые за последние несколько лет начали очень активно развивать свою карьеру, выступать на больших площадках и пробиваться на радио без всяких законов. Если а вы не можете пробиться какие на радио, купе? это же вы Ну вот те, которые говорив, это знакомый з групи Гапочка, з mm -hmm. групи п'ятий вимір і двоє. Ты буде дратувати, якщо мне ви... все равно, абсолютно. Тобто якщо скажуть завтра... Я абсолютно равнодушно. Нет, мне украинский язык не нравится, но а... он должен быть. Мы живем в Украине. Ну так, да. лише якщо зроблять дуже все українською мовою, це ж теж буде Лишко вас дратувати. E, Ні, ну, ми не буде роздражати, мені буде все одно. Ми живемо в Україні, то есть кожен слушає, що він хоче. У кожного є наушники, он, йому не подобається там хто небудь, він вставився на Ну, Зараз от у вас в телефоні що грає. Зараз грає Франц Фердінанд, але так я слушаю более yeah. скріми, хардкор, панк. А, Ну і вам можна не перейматися, вашу да, музику no, ніхто мы... не поставить на радіо. що я особи не парюсь. Ну і кричати нема різниці якою мовою, все одно не, не відрізниш. Ну не знаю, не знаю. А радіо шансон, ви любите? Ні. <гум> Може треба заборонити радіо шансон. Ну не знаю, є ж люди, які ну, слухають і люблять. А якщо зроблять обов'язково 30% україномовних, вас дратуватиме чи нормально? Абсолютно адекватно катавати щось. А ви яку музику слухаєте? Я слухаю мінімал. Як? Мінімал. Це такий техні, стиль. Минимум, а, техні, да. Там немає. Там слів. <laughs> ну, вони в основному. Та да, ну, русково і українського присутні. Допустим, на телевізії музики української не вистачає. А я люблю українську музику. Ну, радіо не слуха, але мабуть. <laughs> це а, які гурти ваші улюблені? Це безперечно Канельзи. Я люблю «Другу реку. А, Слухала Скрябіна. Один в Каної. Ой, я навіть і не згадаю так зараз. <гум> а які ваші улюблені музичні гурти українські? Ну, Танок ну, на Метані Конго, Океан Океанельзи, це безусловно. І ну, всяка попса. уже так от. Там что то плюс, что то минус, вот, Океан Океанельзи і ТНМК что... Ну, напевно, одні з улюблених це Океанельзи і Бумбокс. Я їх найчастіше слухаю. Також один в каноє, так? Я не помиляюсь. Бабкін п'ятниця. такі відомі. Скай. Обожнюю також скай. Ми гуляли вже майже дві години. Питали, чи мали кількість людей. Більшість людей відповідали охочі. і майже всі підтримували або підтримували збільшення україномовної музики на радіо майже жоден не висловився категорично проти тому ми не знаємо що далі робити ви можете подумати що ми це все підробили але якщо ви не вірите ходіть з мікрофоном попитайте людей самі ну, якщо це добровольно принудительно в такому плані то чому ну в принципі так да, знаєте як палка виганяти.